Привіт! Це наш другий день клешу, а також друга спроба отримати кубок Зауну. Якщо ти не знаєш, що таке клеш або не розумієш, чому я починаю з другого дню, тобі потрібно подивитися перше відео, де я поясняю, що таке клеш. Тепер про відео. Я зібрав чотирьох людей для участі в клеші. В мою команду входять Богдан, два підписника, я і один рандом. Ми не знайшли саппорта вчасно. На цьому вступна частина закінчена. Приємного перегляду. Коротше, виберіть, кого ви хочете пікати, щоб я приблизно розумів.
Ну.
Чим ви займаєтесь? Стоп, чому ви всі такі серйозні стали?
Кого баним?
Я можу, я можу взяти Ауреліона. мо-
Саміру я би забанив собі. А тепер, коротше, amumu тоді. Що, да? Правильно? Всі погоджуються, що я. Ой, ой.
Да, нехай, нехай, нехай.
Да, і ще забаньте Саміру, Дрістану можете забанити.
А може amumu ні, може б я пікнув amumu?
Як хочеш. Хочеш amumu грати?
Ну, не сильно. Я... Ну, давай, може бан. Бан. Кажу, що Даріуса може
Ні, не треба.
Я собі можу.
пікнути вже.
Я собі caitlyn заберу, я. Я, коротше, caitlyn собі заберу, щоб її не пікнули, я собі сам її заберу, окей?
Добре, давай, бери, бери.
Ні, може не Caitlyn, може ти Джинксу якусь візьмеш, або цей, або...
Кого банимо? Кажіть, кажіть, кажіть.
Ну, Вієго, бля, я не знаю, типу, по ідеї Вієго не страшний, але як хочеш.
Ні, я не страшний.
Ну, хз.
О, у нас всіх скіни є, ми Сігми? Ми Сігми, у нас всіх скіни є.
Ніко, кстати, неприємно. Но mid lane, так що пох.
Дуже. І на, і на п'ятнадцятій минуті ви прожимаєте еф
Капець нас в Діскорді сидить.
А коли шукали, людей не було.
А, я.
Ніхто не відповів, нічого не сказав. А просто як вже запустилися, рандома собі даже одного взяли, просто всі за секунду появилися.
А я.
Ну це.
Ну, але ти зато ти можеш чуть-чуть на не підійде зараз.
А ти краба не хочеш забрати?
Вже нема.
О-о-о, Вейгар.
Вверху.
Ой.
Нема, нема вже.
Ага, нема? А.
Та йома, як же мене бісить її кріп оцей. Я от кріпа перетворюється, я забуваю, що вона Ніко. Я лох. Все, рахуємо кріпів. Три, три, один, окей.
Ахуєм кріпів, каже.
Я не знаю, кстати, де Ніко, акуратно там. А може не інші вейви зайти до вас. Рахуйте кріпів.
Рахуйте кліпів.
Врахуйте кріпів.
<laughs> У нас пораховані. Таб, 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 вимиший таб.
Вбив його, все так.
Не поняв.
А, а, точно, таб, таб, точно, воно ж показується на табі, я маю.
У мене є ульта, можу до когось на ган зайти.
Чотири,
Кому треба?
Ой, як чуєте, та може нараз зберемося на мідлейні до Ніко.
чотири з нього кидав, чотири кріпа.
Я ультану, Бодя ультане. Е?
Да, це Ніко.
Йдем?
Оце Ніко.
Ми, ну ми йдем, ми йдем.
Оце нікому.
Я і застану, як щось в мене є стан топовий.
Йдем.
Я біжу.
Ну, якщо застанеш, то кул. Ну стань. Ну втікає, тут вард.
Ну, тут варто, напевно.
А у тебе ноль вардів.
Тому що її не треба, я стою під таверкою.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хорош, хорош.
Та в мене кріпів не треба красти, я стакаюсь, говноїд.
Хорош, туда його, туда його.
А!
Який ти чорт.
А.
Я, я прийду зараз до тебе, я зараз флешну і прийду до тебе.
Ти, ти в нього кріпів вкрав?
Типа, в мене Ніко.
Ти в нього кріпів вкрав? Ти в тачку кріпів вкрав?
О боже, який ти говноїд, я не знаю.
Я? Чим я тут винуватий?
Ти ж навіть телегу украв! Я вибекнуся зараз.
Карл, ти в нього тілегу вкрав?
Спел в нього це я украв.
Так це, це так і надо.
То... Ой, у нас четвер на лінії теж у курсі.
Телега біжить, телега варт поставила.
<laughs> Во.
Воно мене, сука, з краєм заділо.
Та за що? По мені все прожали, о боже.
Ти вообще хвора.
А, це вона. Ну я мертвий.
Не бачу.
Та йомаю, то чи Вієго.
Сильно сумнівався.
О боже, яка вона сильна. Я не розумію, де вона і де не вона. Вона так ходить странно. Коли на- там три, три, три тих і троє тих.
Ух, нихуя себе.
Я не розумію, де хто.
три дванадцять сюди.
Победили. Ну що там?
Що можна сказати, ну?
Два в
Хороший рандом саппорт, не, да, таких не існує.
Краще, ніж я, якщо чесно.
Убив. Ну це winnable, насправді можна виграти.
Мені вроді.
Я, типа, пару предметів ще получить, та й можна, в принципі, грати.
<coughs> Я теж скейлюсь.
Просто, типа, ну, просто щоб іще більше не то.
Я це ж сміюсь.
Та як ти надовбала? Я не розумію, де вона і де не вона.
Не фідити ще більше, та й можна виграти. Базару нуль. Кике, nice. Бля, у мене тут Вєго. Я труп. Пик. Ой, тепайся хтось до мене.
Хто ж це може бути?
Пет.
Ніко.
А ні.
<laughs> Забрала основну к'юшку. Ну, ох.
Та-та-та.
А вони вже закінчили так.
Не Герольда, Герольда мід.
По факту team diff. Вони беруть просто можуть нібито зараз закінчити і все.
Не можуть вони зараз закинути.
Ага.
Ламайте, бийте цього Герольда. Та Герольда бийте.
Ну, вбив його.
Чуть-чуть.
Уб'ю свого краде мою той <coughs> кріпів. О! Оп.
Акуратно там де його.
Що
Що що?
Допоможіть.
прочитай двісті п'ятдесят п'яту статтю, і ти станеш поліцейським.
Ну як?
Немає лісника і топора, прям дракона.
І от. Да. А то все.
Там все там вбивати.
Мені всю статтю скопірувати.
Та все. Все.
Дьоров, стой.
В другий день, так само як і в перший, одна з команд вирішила покинути Clash і нам зарахувала автоперемогу. Тоді першим ділом Велкос відлітає, другим ділом Сет, третім ділом Каїн. Ну я забираю тоді.
А ми тут.
Да.
Не.
Хтось на трандлі грає.
Ніхто на тренді в нас не грає.
Вимерший, ти грав на трандрі?
То.
Може, може вони банять, типу, все, що неприємно їхнього топера, бо у них є топер, типу, жорсткий, і він, типу, банить все, що йому не подобається.
Ну ну.
Ну тоді Мордекайзера банимо, нехай сосе чи як.
Да.
Да, Даріус.
Ну вот, Хаймендінгер це. Да, Хаймендінгер, напевно, це саппорт.
Ну я, напевно, amumu пікаю, щоб стан давати їх в разі чого. Думаю, буде ліпше.
Бери.
Бля, я б, я б і Лісіна взяв, але, сука.
Бери amumu, вже пікай. Довго чекати тільки.
Добре, добре, добре. Вуконг.
А Вуконг. А ну ну Вілум. Що за піки в них?
Не, ну, у них типа А Д К Хемендінер, походу.
Ну я би. Я би забанив Вуконга, але я думав, що Нуну це типу. Хаймендінгер двісті.
У них два ліса?
Не...
Чо?
А в них, кстати.
У них double jungle.
<laughs> Ну, за... у них, кстати, прошлу катку така була херня. У них може бути, що чел просто той. Руїнить їм.
Буде. Ні, може, чувак тупо забирать наш ліс, умовно.
Коротше, щось цікаве в цій катці намічається, звісно. Неприємно. Ну да, да, да. Ну у нас АП.
Всі, крім тебе.
Всі крім мене, да. <laughs> Що тут на jhin?
Та й у них так само.
Ну да, з кайфом, якщо, типу, я заскейлюся хоч до трьох предметів.
Ні.
ПВСиків почав, так, де він.
Ну все.
Ну то й все, він тік. Ну то що, він мені не дасть забрати, він мене вб'є б'є ще й зараз. Ну то й що я зроблю?
Ти міг там не ходити, піти в інший свій ліс або до нього в ліс.
Та я хотів забрати баф.
А не ну.
О, у нас ган, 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 ган.
Да, в них два ліси. Ходять, мене, мене загнали, вони мене загнали і бот загнали.
Ну, типа, таке, як, як ганг у вас.
Ну, ми одну пластину вже сняли, типу, нормально. Хилимося живемо.
А чо, соло там стоїть?
Да?
А. Ну, нормально.
Да, на Моргана. О, у нас другий, другий ганг. Все.
І у два лісника вже прийшло.
Від двох на. Да, і просто два лісника прийшло. Ну і, кстати, тан танки. Дуже танчать жорстко. Капець, ти там вимерший чисто.
Ой, хорош.
То просто персонаж дуже прикольний, мені такі подобається.
Та мені похер, ну, типу, най собі грає вимерший.
Головне, що виграєш.
Да, на кому хоче, головне, щоб вигравав. Я, кстати, нічого проти цього не маю. Особисто. Не знаю, як ти.
Ой, там ще й Вуконг. Я йду.
Я в шоці. Дайте мені ульту, я його вб'ю.
Хто з вами саппорт грає?
Я відходжу, відходжу.
Що?
Хто з вами який, який саппорт грає?
Рандом якийсь.
Рандом.
Якийсь рандом.
Та. А міг бути ти. Убив.
Нормально.
Ой, до мене йдуть на ганг.
Що забрали мій ліс?
А ти що думав?
То моє, б. Я думав.
Це моє, я його облизав.
О, попав.
Мен ну ну. Ну ну мід.
Окей. Nice, nice, nice. Да.
А то все нормально.
Буде, буде.
І мені здається, я даже вбити можу зараз, якщо не протопить.
Ладно.
Бля, Моргана така ду. Попала. Ой, в Нуну. Хорош.
Я йду туди до вас. Біжу, біжу, біжу. Ой-ой-ой. Ото й піздець міг бути, но не став. Догори.
Сюда. У мене, у мене ульта, ульта, да-да, якщо.
Хемідінгера можна під тавером навіть.
Уб'ю.
Пуль.
Боже, якщо цей А Д К творить, то просто геній. Ні, Вуконг біля нас.
А так? Ну, то я можу попробувати на Герольда зараз піти.
Я біжу з тобою.
А, Арі прийшла до нас теж.
Арі, окей. Тоді я пушу.
Ахаха, ахаха. Поняв.
Я біжу.
А ні, тут Нуну.
Я біжу.
І, і, і Хеміндінгер!
І Хеймдінгер.
Ну я вмер. Ну я засмайтив.
Я біжу, давай біжу.
Ну, забрати треба, але. Ти не виживеш, наверно, ні? Да, це таке собі, таке собі рішення було, вимерши щось неприкольно, у тебе стрік був.
І ще би Владимир той заліз туди. Він ще теж вмре. Та ти вмреш, то вже все тобі.
Да. Я мав не хорон, там Вуконг просто ваншотить. чотирнадцять.
Ох уж цей вимерзший.
То буває, що.
Мені зараз мід.
Нормально, Герольда зато забрали. Хоч щось. Єдиний об'єкт.
Єдиний, перший і останній об'єкт.
А ні, я думаю, що на Дрейка Рагман.
Задефай мід, будь ласка, тому що вони зараз пушать.
Думаєш? Ну біжу.
Та я йду, йду, йду. Я... Ні, я ліпше вишку спушу.
І Арішка тут. Ну ти нас віддаєш, типа ми вмираємо, даємо йому голду і плюс дракон.
Чел, я пошартував.
Дай ульт. Достанемо вдвох.
О, хороший ульт, хороший ульт. Супер хороший ульт. Та боже, забери цю турельку, гамняну.
Все, easy, відходимо.
Ти ще вижив, яка халява. Він в ліс тебе краде.
Та я у них краду.
Краде.
Mind game.
двадцять.
Ти багато урона?
На!
А ти вмреш, в я не спасу тебе.
Та ні, там.
Ого. Там зіро шансів.
Там чоли троє.
Бля, тут ще й Даріус. Ну я вмер. Так, без шансу.
Добре.
Я біжу, я біжу, я миші. Але ти там обережно. М.
Хорош.
Уб'ю. Ну, не вб'ю, останнє.
Е, я біжу до вас як можу.
Бля, не зміг добити із-за того Даріуса кончено.
У мене є ульт, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Попав. Вард сюди, будь ласка.
Я даю, даю. Арі можна. Не дотягся, йо-моє.
Норм. У мене є ульта, я би попробував, в принципі, відпрацювати ультимейтом.
Дам.
Давай так.
Да ульт. Застане Вуконга тільки, на жаль.
О, я дуже двох low залишив.
Окей.
Ну там. Уб'ю.
Я чуть-чуть від...
Не вбив.
відійду.
Ну, нахуй ти флешанувся, ти що, хворий?
Добре.
Я флешанувся, тому що я думав, що я зараз флешану через їх херню, але я не лох.
Але ти лох, там.
Як же вони, які ж вони лохи? Іду, забирайте, йду пушити мід. Ого.
Ой, я щось перепутав.
Я щось капець як перепутав.
Професіонально.
Ну і не пиздець, капець перепутав, але.
<coughs>
О!
То що ви там виграєте?
Ну да, поки що. А, ну я.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нам тут продаємо, продаємо, відходимо.
Може, я просто вас на фоні.
Ну я це запомнив.
Ми те продали. Вони там цей хімер... Вони беруть барона. Там Хімерді.
Серйозно?
Да.
Да. Серіал.
Я біжу, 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 ну вже там шанс.
Да, забрав. Там Хімердінгер соло може забрати барона.
Серйозно?
А йди нахер, говни!
<laughs>
О боже, така чорт.
Можемо битися, я ультою достаю вже.
Можемо битися.
Ну, не без Даріуса. Арі без забрати. Я можу з фліка. На флік теж прожав.
Яка?
<laughs> Я ні.
<laughs>
Да ульт. Тільки Міндінгер, ну він. Є одна та рана.
Добре.
Добре, так.
Не дуже добре. Ой, я біжу, я біжу! У мою сторону я плюнь.
Вони баф від барона всирають, вони дурні.
Застаню. Ну, даже вб'ю.
Добре.
Добре. Я Арі одна.
А може вони дурні, вони всрали цей баф від барана просто.
Бля, мене чотири секунди. А, я все одно.
Там Даріус ще акуратно від...
Нормально, нормально, якщо то. Підемо, підемо, уб'ємо.
Якщо підемо, підемо. Моргана промазала.
Убив, попав точніше.
Я убив побачив, чи, блядь, там близько. Ну, у них Даріус такий якийсь.
Та що він уже тут має зробити? Даріус один сім, мало. Там іменно кібербулінг стався.
Запулений.
Ну от з таким, хоч одним лі- lane виграним уже easy. Оп.
О!
Оп, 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 Саню! Попав. Пох. По ньому працюємо. Убив!
Ну! Ти йому половину хп забрав.
Арі.
Як же боляче.
Ворд.
Вуконг у нас тут з Морганом.
Ну, з Морганом. Ну, Моргана своя, якщо що.
А. Та я в курсі, якщо що.
Я один на один убив. Ну, ну. Ха-ха! Можемо забрати цього. Ой, там. Тобі норм? Я, я можу.
Там двіжня, допомогти. Я теж йду.
Я підбіжаю ультою зараз по ним.
А я біжу на повному ході.
Там рига ульт.
А!
Да, ульт.
Хімдінгера добити чисто. Можна.
Добре. Ти і того доб'єш? Ні? Ні, там.
Не добив. Оп, подхил.
Я мені даже хоч і вмерли, все рівно накидаю там урону мільйон.
Попаду. Ну, ти теж попав, хорош.
Опа.
Ну, як то кажуть, з почином, guys!
<laughs>
Мені чуть не ультануло.
Що? Як мене так нанесли урона скільки? Окей, так виграли. Добре.
Г Г! Easy, easy. Сюда не почувствував. Easy, easy, Володимир.
Ви що, виграли?
Зрада. <laughs>
Виграли, виграли.
Да.
І хоч ми не змогли виграти всі три гри підряд, а одну навіть нам зарахували автоперемогу, ми все рівно отримали свої нагороди, отримали задоволення від гри, і це був дійсно цікавий досвід. Дякую за перегляд, бувай!